Всім доброго, мирного ранку, дня, ночі. Друзі, вже відкрила посилку. Відкривала її не я, тому що отримувала її теж не я. Ми були в Одесі, і мені приходить смс. Одна за, за одною заберіть посилку, прийшла посилка, прийшла посилка. Ну, яка посилка? Я нічого більше не замовляла, тому що я знаю, що я в Одесі і мені не буде кому її забрати. Та й не туди я собі, ну, думаю, щось тут не те. Коли вже прийшли на квартиру, я дивлюся, від Олени Соловей у мене посилка. Думаю, як це так могло трапитися? Я нічого у Олени не просила. Ну, коротше, друзі, без предисловій. Я хочу сказати цій людині велике, велику подяку за те, що вона мені прислала ось таку посилку. Людина, яка була в окупації, як їм зараз тяжко там. Я відправила від усього серця посилочку з квітами, щоб, ну, вона не купувала, тому що там, ну, ну, тяжко зараз. Мені Олена, ну, наші українці, що ще говорити? Мені Олена вирішила віддячити, ви розумієте? Вона мені навіть, навіть отаку смакоту прислала, ви розумієте? Оленочко, я так хотіла вам допомогти, я так хотіла, щоб, щоб ви не тратили кошти на ті квіти, які я вам вислала, а ви мені взяли, потратили гроші. Це ж, це ж, це ж куповане ось. Чи це ви самі, чи це ваше? Ой, ой, цибуля декоративна, ви подивіться. Ой, яка прелість. Посію. Дякую вам щиро. Господи, милостивий, які в нас люди українці. Я не, я не очікувала, я, я, я навіть, мене гадки навіть не було, що мені людина відправить. Я ж просто вам хотіла допомогти, просто. Я бачу, що у вас там чи дача вже, напевно, звільнена, бачу, ви там квіточки саджаєте. Ну, думаю, тому що ця людина, Олена, вона вирощує квіти в себе на підвіконні. Там дуже гарні квіти, в неї такі, такі, ну, Олена більше на декоративних, а я більше на е, квітучих. І вона мені запропонувала, що вона мені вислить сингоніуми. Я говорю, не потрібно, я не хотіла, нехай би вона продала б ці квіти, бо якась копійка би їй була. Ні, вона все-таки, все-таки вона мені поставила квіти, прислала. Я вам щиро вдячна, від усього серця щиро вдячна. Бажаю вам мирного неба, бажаю вам міцного здоров'я. Ну, трошки я прихворіла, так що не звертайте уваги.
А лікуватися немає коли. Так, на ходу, знаєте. Ну, йдемо далі. Ось цибуля декоративна, біло-синя суміш. Побачимо, у мене ще такої немає. Ось у мене калочку мені прислали. Ой, Боже, а кала... Та ж ви подивіться, це ж вона купувала сама ці. Ну, нащо? Ну, ой. Це кала, напевно, яка росте в кімнаті. Так, побач... Боже, тут ціла купа всього. Боже. Подивіться. І гіацинт, чайна блідорожевий. Ось три, дивіться, які три гарні луковички, як це на українській мові, господи. Так, це ще щось таке гарне біленьке. Якісь біленькі. Зараз побачимо. Цибуля декоративна, самер драмер. Я, друзі, вставлю відео. Не знаю, коли воно вийде, це відео, тому що ми тільки приїхали з Одеси і знову збираємось, їдемо на Одесу, тому що, в Одесу, верніше, тому що передають заморозки, дощі, заморозки, і нам треба швиденько поїхати. А для того випустити це відео, це ж треба знайти картинки і фотографії, і гіацинти, суміш різнокольорова. Пані Олено, я щоб знала, що ви мені вишлете таку, такий скарб, я б не виписувала. Ой, я вставлю вам відео, де я що виписувала. Та хіба такі прийшли? Та ви, ви знаєте, скільки ця посилка коштує? Суміш гіацинтів, весняний аромат, рожеві відтінки. Боже милий. Ой, дякую вам щиро, пані Олено. Я не знаю номер вашої картки, я б вам вислала за це, скинула б кошти. Ну, ну як це так? Ну, ще, ще, ще й таку смакоту мені прислали. Дякую вам щиро, пані Олено. Від усього серця дякую. А ось, друзі, те, що я виписувала.
Скажу вам. Ну, відео вставлю, звичайно, де перший раз, коли мені прийшла ось ця посилочка. Я розпаковувала, вам показувала її, не буду більше повторюватися. Зараз я вставлю відео це. І що то значить блогерство? Я йому відправила відео, оце що буде зараз, що я вам вставлю. І людина зразу поміняла і голос свій, і, і помінялась ну, тактовність його. Він зразу, ну ви ж розумієте, це ем, чоловічий фактор, це помилка, те, що ми не поставили тюльпани. Пробачте мене, якщо мені робили замовлення, я пишу номер, тим паче, що я робила це замовлення, в нього бронювала ще влітку, в червні місяці. І все записано. Як я беру, відправляю квіти, я дивлюся номер замовлення, я дивлюся, куди я відправляю його, і я дивлюся по списку, що мені людина замовила. І я поки не поставлю в коробку, і поки я не перепровірю те, що я туди поставила, я її не відправляю. І, звичайно, ще якийсь подарунок ставлю. А це, друзі, навіть от коробочка, я ж відкрила її, я ж бачу, що щось тут не то. І коли я йому почала, почала говорити, ну, ви ж розумієте, ну, давайте не будемо лаятися, не будемо сперечатися, ми вам відправимо тюльпани. А якби я забула, ну, уже не той вік, аби я забула це, і так би все, осталися ті тюльпани і, і все остальне. А оця посилка, ось він тюльпани мені, зараз я відкрию її, ось ця посилочка, ось. Ось ця посилочка. Ось. Зараз я її відкрию і подивлюся, що він тут мені прислав. Ось відкрила я, друзі, посилочку цю, так як я замовляла тюльпани під номером два, там у нього були номер один і номер два. І ось ці тюльпани. Сім, сім штучок. Ні, вісім. Знаєте, якби е, у мене такий, е, ну, такий курйоз вийшов, то я б, напевно, хоч би поставила би якийсь би подарунок в знак вибачення, чесно. Неприємний продавець, замовляти я в нього більше не буду. А тепер мені потрібно висадити, але в мене немає часу, друзі. То буду висаджувати, напевно, як приїду з Одеси. Ще раз щиро дякую Пані Олені коментарі, за ваші лайки, вподобайки, верніше. За все вам вдячна. Вдячна за те, що ви мені пишете, хочете прислати. Пані Ліля хоче мені хоней, клубничку, полуничку прислати, там ще квіти мені хочуть прислати як подарунок. Друзі, мої золотесенькі, у мене просто немає часу навіть посилку поїхати получити, отримати. У нас, ви бачите, ми тільки приїхали два дня вдома, і всі остальні дні я вже біжу, тому що прийшли люди, і ми знову збираємось перець, тому що ну, за ціле літо ми так тяжко пахаємо і загинуть, дати загинути цьому врожаєві, ну якось, знаєте, несерйозно. Ми ж тільки з цього живемо. Ми живемо з того, що ми вторгували, розумієте? Ну, ну, ну отак. Так що ви мене вибачте, будь ласка, я дуже щиро вам вдячна, що ви мені хочете допомогти і прислати мені квіточки. Я дуже вдячна вам. І в мене є ще люди, яким я повинна вислати посилки, але ми вже перенесли на весну, тому що в мене просто немає часу. Просто немає. Не то, що ну, викопати, що я викопаю, але відвести на перше відділення, тому що ми отримуємо посилки на третє відділення, тут ближче до нас, а повести на перше відділення, де п'ятнадцять кілометрів від нас, це дуже, знаєте, нам часу не вистачає, просто не вистачає часу. Іноді буває раз у день їмо для того, щоб все це швидко зібрати і вивезти. Ну, ось такі справи, друзі. Так що пробачайте, я вам щиро за все вдячна. Хай вам Бог допомагає у всьому. Дякуємо нашим хлопчикам і дівчаткам, які нас захищають, бо щоб не вони, не знаю, що б з нами було би. Тому що ми тут живемо як у Бога за пазухою. А ті райони, які, і ті міста, які були в окупації, до нас дуже часто підходять люди і з окупації, з Херсону, і з Харкова, і з Донеччини підходять і розказують, що робив цей руський мір там, які, я, що він їм там понароблював, як вони їх чекали, цей руський мір, і що вони там творять. Хай Бог милує, друзі. Всім мирного неба над головою. Сьогодні, друзі, я отримала ще одну посилочку від Іванюка, здається. Ну да, не пам'ятаю, як його звати. Роман Іванюк, щось, щось таке. Зараз я відкрию і відключуся. Вже думала, не буду виписувати нічого, але ж мене квіткануту тягне щось іще виписати.
Так. Ви знаєте, щось сильно, сильно мало він мені тут поставив. Ну, це знаю аліум. Ну да. Це аліум такого рожевого кольору. Коштує ця цибулинка сто гривень. Так, це ось тут гіацинти набір. А тут щось він мені не те вислав. Зараз відкрию, подивимося. Ось, друзі, тут п'ять гіацинтів, це набір, і це тут два гіацинта теж. Але я пам'ятаю, що я виписувала тюльпани, набор, набір тюльпанів. Зараз зайду на його сайт і подивлюся, що це він мені вислав. Зателефоную, щось незрозуміло. Посилка дуже дорога, навіть не буду озвучувати її.